Вітаю на каналі для кожного, всіх шанувальників і гостей каналу. Продовжуємо знайомитися з платформою G Suite для освіти. Та перед тим, як розпочати, не забудьте підписатись, хто ще цього не зробив, і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми розпочинаємо. Як приєднатися до класу в Google Класі? Нам вже надіслали запрошення, але як його прийняти? Для цього потрібно відкрити додаток Google Класу. Далі необхідно у правому верхньому куточку обрати свій обліковий запис у переліку тих, які відображаються. Якщо обліковий запис не доданий, то скористатися попереднім моїм відео і додати обліковий запис. Після цього ми бачимо, відображається наш додаток і відображаються всі запрошення в цьому додатку, які ми отримали. І наші дії такі: приєднатися чи відхилити. В нашому випадку ми повинні приєднатися до курсу. Тиснемо кнопочку «Приєднатися» і очікуємо, поки завантажиться курс. Все, ми вже є всередині курсу. Поки що курс порожній, але згодом він буде наповнений. Ми завершили розгляд завдання, а тепер дуже прошу вас не забути підписатись на канал для кожного. Обов'язково поділіться даним відео з друзями. А якщо виникли запитання, то пишіть свої запитання в коментарях, а я буду рада відповісти.